Ой, сусіде, я тобі дуже співчуваю. А що трапилося? Я своїй дружині шубку купив. Але як це мене стосується? Так моя дружина сьогодні збирається в гості до твоєї. Допит повії в суді. Як вас звати? Айседора. Скільки вам років? 23. Де ви проживаєте? Ой, пане суддя, можна подумати, ви забули. Чоловік спізнюється на важливу зустріч, нервує, не може знайти місце для паркування. Піднімає обличчя до неба і каже: Господи, допоможи мені знайти місце для паркування. Обіцяю кинути пити і палити, а ще буду щонеділі ходити до церкви. Раптом з'являється вільне місце. Чоловік знову звертається до неба. Все, вже не треба, знайшов. Кохана, тепер ми будемо жити в дорогій квартирі, як ти й хотіла. Ой, любий, яка я щаслива! Ми купуємо квартиру. Ні, нам підвищили квартплату. Сімейна пара займається коханням. Дружина каже: Коханий, накинься на мене, як дикий звір. Так, так, зараз. Давай, давай ще. Так, так, зараз. Любий, говори мені брудні слова. Кухня, стіл, раковина, посуд.